Жіночі сукні Esmara. Легенька сукня, дуже оригінальна, зав'язується з воротничком, розмір S, тканинка жатка. Легенька літня сукня в розмірі М, трикотажна. Трикотажна сукня з карманчиками, на поясі резинка, розмір М. Легесенька сукня з четвертним рукавчиком, розмір S. Трикотажна сукня збоку зав'язується, розмір S. Легенька сукня з четвертним рукавчиком, розмір S. Сукня в розмірі 40, на поясі резинка. Трикотажна сукня з карманчиками, розмір XL. Трикотажна сукня в розмірі XL. Знизу розрізи по боках присутні. Легенька сукня в розмірі 44, тканинка подібна льону. Трикотажна сукня, на поясі резинка, розмір сукні L. Взаді відкрита спинка, зав'язується. Знизу з боку одного розріз іде. Трикотажна сукня в розмірі L, присутні невеличкі розрізи з боку. Легесенька сукня в розмірі 40, трикотажна сукня розмір XL, трикотажна сукня 3XL, присутні розрізи з боку знизу. Та молочна сукня в розмірі М, всередині присутня підкладка.